Сьогодні маємо День боротьби з тероризмом. Ну, думка дуже хороша ідея. Але з тероризмом як не боролись по-справжньому, так і не борються. Ті наш народ тероризують вже 3,5 роки. Ті грають вар'ята. Прилетіло минулої ночі до них 24 дрончики. Перелякалося все НАТО, а толку? Вбивали дорожезними ракетами, які коштують купу мільйонів доларів, ті штучки, які літають кілька сот доларів. І мають їхні санкції, та? Які санкції? То хто проти кого робив санкції? Європа проти них 18 чи 19, та? Чи тільки запускають тисячу разів дешевші дрони по їхніх ракетах? Чи по їхніх головах дурних? Може, до них аж мочничають. Рахувати не вміють. Мало допомагати. Та як треба, ти слухати нас, українців. Ну, допомагати, звісно.